Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас реставрація трьох пар взуття. Перша пара від Massimo Dutti. Це взуття я знайшла на секонд-хенді. Воно із натуральної гладкої шкіри. Підошва, як бачите, трохи вживана, є царапинки, але набойки в порядку. Збоку є молнія, все справне і шкіра дуже м'якенька та гладенька. Наступна пара від New Look. Це Челсі. Підошва трохи пошкрябана, набойка та каблук на місці. Все добре виглядає. Матеріал – штучна шкіра. Третя пара – це замшеві ботфорти, дуже-дуже довгі. Це пара найкраще зберіглася. Бачите, в неї навіть підошва як нова, та набойка не стерта. Підбори невисокі. Виглядає так, наче її декілька разів приміряли у магазині. Трохи брудна набойка. Обробляємо взуття обов'язково у рукавичках. Перший етап – це очищення. Змиваємо мильним раствором весь пил зверху та забруднення підошви. До теплої водички я додаю універсальний засіб від Frosch. Можете додати декілька крапель білизни. Очищуємо та заодно оглядаємо стан набойок в чистому вигляді та підошви, чи потрібно профілактику робити, чи ні. В моєму випадку це не потрібно. Далі нам необхідно продезінфікувати устілку, по можливості витягуйте її з взуття, дезінфікуєте, протираєте та просушуєте. В моєму випадку устілка добре приклеєна, вона також шкіряна, у Massimo Dutti все шкіряне, як ззовні, так і всередині. Добре змачуємо ватний диск, у мене 9% оцет, і протираємо всю поверхню підошви і верхньої частини носика всередині, щоб ніякий грибок та інфекція не залишилася нам від попереднього власника.
Для того, щоб взуття добре тримало форму, оскільки тут дуже м'якенька шкіра, то вставляємо такі спеціальні застосунки, або для форми можемо імпровізувати та зім'яту бумагу, як це ви можете бачити, і ефект буде приблизно такий же, щоб чобітки набули форми та розрівнялася шкіра. Наступний етап фарбування. Краще це робити на якійсь поверхні, або розстелити пакет, або газетку, як це зробила я. Спеціально придбала по інтернету фарбу для гладкої натуральної шкіри. У цих черевик складний колір, такий темно-бордовий з фіолетовим. Тому я придбала фіолетову фарбу. Трохи не вгадала з відтінком. Як бачите, він занадто світлий та досить фіолетовий. Але це не біда. Зараз покажу, як цим працювати. Беремо спеціальну губку і знежирювачем у мене буде виступати звичайний спирт. Спочатку знежирюємо поверхню. Так як це гладка шкіра, то не потрібно зачищати, якось шкурити якимись абразивними засобами, потрібно тільки обезжирити і заповнити всі потертості та недоліки. Нічого страшного, що фарба не підійшла по відтінку. Вона, в принципі, в одній кольоровій гамі, вона потрібна нам, щоб заповнити ці білі пустоти. Наносите обільно фарбу на місця подряпин та потертостей. І через декілька хвилин стираєте верхній слой фарби, а у тріщинках залишається фарба, тим самим заповнюючи пустоти, що нам і треба було. Залишаємо до повного висихання приблизно на 24 години. Натираємо віском для взуття або звичайним вазелином. За допомогою м'якої губки щільно змащуємо всю поверхню гладкої шкіри.
Пара зі штучної шкіри від New Look темно-коричневого кольору. Починаємо обробляти її із дезінфікуючого етапу. Обільно змочуємо ватний диск в оцеті 9% у мене, можете взяти 5, якщо у вас, і добре протираємо всередині. Устілка у них також не виймається, тому добре обробляємо поверхню устілки та всю поверхню зверху, та особливо там, де носик та п'ятка. Далі вставляємо такі приспособи, щоб шкіра у нас добре розрівнялася, та будемо працювати із заломами далі. На цих челсі досить глибокі заломи на носі. Видно, що вони були вживані, тому намагаємось їх розрівняти за допомогою рушника та праски. Виставляємо праску на режим пару, накриваємо рушничком, щоб не пошкодити поверхню, та обробляємо паром по всій площі носочка. Працюйте праскою приблизно на 3-5 см чобітка, щоб не пошкодити поверхню. Після процедури залишаємо до повного висихання приблизно на ніч. Далі натираємо віском для взуття або вазеліном, щільно обільно заповняючи всі тріщинки та потертості, щоб наша пара блищала як нова.
Ботфорти також протираємо всередині уксусним розчином, обільно змащеним ватним диском всередині та особливо мис та п'ятку. Далі вставляємо картонні розпорки для вирівнювання. Очищуємо всю площу замши щіточкою. Останній фінішний етап – водонепроникний балончик, спрей, яким ми будемо обробляти. Це спеціальний спрей для шкіри та нубука. У нас чобітки від Massimo Dutti із натуральної шкіри та New Look із штучної еко-шкіри, тому обробляємо їх цим балончиком. Ботфорти обробляємо фарбою для замші безбарвною з водонепроникним ефектом. По всій поверхні, особливо проходимось по носику.